Я вам зараз буду розказувати все і буду уточняти, що для чого потрібно і так далі. Особливо ви будете інструкторами по, для Б П Л А. Давайте розпочнемо з самих сцен. Е, всіх у вас відкриті Кропива. Е, нажимаємо на Вон.
А, телефон.
Кого?
Якщо навіть просто візьмемо з вами автомобіль, якщо сонечко, вітра нема, спротиву, коли це робити, в основному в підрозділах вже воно все зроблено. Є спеціально відведена особа. Тут десять кілометрів. І оце твоя зона інтересу. Поняв?
Да.
От в тебе тут. На
Так?
Ну,
Ну, і підкручую антенну туди,
Так і.
в напрямку вашого дрону.
А тут вроде.